Всім привіт! Після літа наша шкіра стає зневодненою та пошкодженою, тому догляд в осінній період повинен бути комплексним. White Mandarin працює за системою відновлення природньої краси Renewal System, діючи на клітину зсередини. Для того, щоб наша шкіра залишалась молодою та доглянутою, рекомендую використовувати серію Active Lifting Mix водоростей. Для очищення шкіри застосовуй пінку мус для вмивання мікс водоростей. За рахунок свого складу пінка добре очищує, не подразнює та не сушить шкіру. Активні екстракти волошки та гемалісу заспокоюють шкіру та готують її до подальшого догляду. Балансуй свій pH шкіри фітотоніком пророщені зерна, в складі якого є екстракт огірка, який тонізує шкіру. Після чого нанеси сироватку мікс водоростей для зволоження шкіри. Та закрий свій догляд денним кремом мікс водоростей. Сиворотка та крем мікс водоростей мають потужний антиоксидантний склад, за рахунок чого ваша шкіра залишається молодою та захищеною від утворення вільних радикалів. А рослинні олії, що містяться у складі, живлять вашу шкіру. Після чого можна носити свій улюблений декор та зустрічати новий день. Увечері повтори таку ж процедуру, але заміняй денний крем нічним.